Тема безбар'єрності надзвичайно важлива, особливо в умовах війни, але потрібно розглядати її більш широко, ніж просто понижені бордюри, пандуси, оснащені пішохідні переходи. Адже фізична доступність є лише однією із складових комплексного питання безбар'єрності. Право на якісну освіту, медицину, послуги також залишаються першочерговими у питаннях безбар'єрності. Як допомагають людям та які кроки роблять назустріч людям з обмеженими фізичними можливостями, поговорили з представником урядової уповноваженої з прав осіб з інвалідністю Одеської обласної державної адміністрації Олегом Соколовим.
Пане Олеже, ви уповноважений по Одеській області з питань захисту прав осіб з інвалідністю. Чого вдалося досягнути за цей час виконання своїх обов'язків? Чим зараз наразі пишаєтеся? Що можете про це сказати?
За 2,5 роки, які я працюю в Одеській військовій адміністрації, дуже багато я бачу, що я допоміг людям. І, по-перше, це доступність, безбар'єрність нашого міста, Одеси, нашої області. І бачимо, що все працюється, і ми на правильному руху робимо все наше місто і область доступне і безбар'єрне. Пишаюсь тим, що, наприклад, дуже багато людей, які зверталися до мене, і бачу, як вони пишуть там десь в якихось соцмережах подяки, і получаю від цього задоволення. Наприклад, люди наші переселенці, які користуються кріслом колісним, в соцзахистах знаходяться, і хочеться їм виїхати також кудись в місто, погуляти в театр, на інклюзивний пляж, і налагодив роботу так, щоб ці люди не відчували себе незахищеними, а і потребували поваги. І дуже пишаюся любе звернення від якоїсь людини, яка користується кріслом колісним, потребує там палочки, там ходунків, і дуже багато є питань, які треба вирішувати.
Пане Олеже, мова і питання безбар'єрності дуже широке, надзвичайно важливо, адже мова йде не лише про пандуси, якісь пішохідні переходи спеціальні, таке інше, але мова йде в першу чергу про доступність, да? Щоб людина, яка має проблеми зі здоров'ям, яка має обмежені фізичні можливості, щоб вона мала доступ до сервісу, до медицини, до освіти і таке інше. Яка наразі ситуація в Одеській області з цього приводу, в цьому питанні?
Хочу відповісти вам, що да, дійсно, доступність – це не тільки там бар'єри. Коли я приїхав, я бачив, що у нас в Одесі на железнодорожному стояла підйомники, вони не працювали. Вони зараз запрацювали, 7 підйомників, працюють в різні напрямки.
Що касається всіх департаментів, дуже хочу звернути увагу, що департамент охорони здоров'я міста Одеси, області йде в тому напрямку, що ми робимо покращення, щоб людина з інвалідністю, яка користується не тільки кріслом колісним, а й слабозорі, вони не відчували себе. Розумієте, зараз є пандуси, ти можеш проїхати, шрифт Брайля, тактильна плитка, все це робиться, і дуже радий цьому, що співпрацюємо з департаментом, як я казав, що не тільки там і транспорт стає доступнішим, збираємо комітети доступності, на яких обговорюємо всі різні ці питання, і щоб покращити наше середовище, щоб людина з інвалідністю не відчувала себе інвалідом. Розумієте, я коли бачу, що я не можу скористатися, заїхати самостійно, я відчуваю себе не людиною з інвалідністю, а інвалідом дійсно, бо ти самостійно хочеш пересуватися і самостійно звертатися в медичні заклади, в навчальні заклади, в ті ж самі любі соціальні служби, які ти хочеш трудоустроїтися. Це должно бути, людина не повинна відчувати себе незахищеною, а бути дійсно доступне, безбар'єрне середовище в нашій області. І дуже хочу подякувати керівникам області на те, що звертають увагу на нашу інклюзію, безбар'єрність, і любі питання ми стараємося вирішити.
На жаль, у зв'язку із війною людей з інвалідністю побільшало. Людей також, які потребують відповідної психологічної допомоги і таке інше. Що нині вже робиться для того, щоб цих людей соціалізувати, щоб покращити якість їхнього життя? Які конкретні справи вже відбуваються в області, на Одещині, для того, щоб людям цієї категорії було дійсно жити комфортніше?
Хочу сказати, що дійсно дуже багато у нас в області відбувається таких закладів, які, наприклад, реабілітаційних центрів дуже багато, там, де працюють і психологи, і щоб людина, яка, ну, потребує допомоги, сразу же не осталася на самоті, а з нею працювали наші служби. Дуже багато форумів проходить. І, наприклад, ми зараз з депутатами міського і Ради Одеси навіть зробили такий маршрут туристичний. Думаю, що він буде, щоб він був доступним і безбар'єрним, щоб людина, яка користується навіть кріслом колісним, могла проїхатися, подивитися, яке в нас прекрасне місто. Все йде в ліпшу сторону, тому що цих людей вони За нас воювали, вони їх не можна оставляти на самоті, бо це наші захисники, і вони потребують нашої допомоги, щоб вони вийшли в соціум. Хтось займався спортом, хтось професійне навчання якесь отримав, хтось працевлаштувався. Ці люди повинні бути з нами поруч. Дуже багато ми приділяємо уваги доступності, безбар'єрності нашого транспорту, щоб маршрутки, трамваї, тролейбуси і в місті, і в області були доступними, щоб людина могла скористатися, укриття, вбиральні. Це все на кожному комітеті доступності ми доповідаємо, що ми зробили дійсно зручно для цих людей.
Пане Олеже, ви вже 2 роки очолюєте таку відповідальну посаду. Чи був якийсь такий подібний випадок, який дійсно вас вразив, защемив вам серце? Можливо, було якесь звернення, чи спільноти якихось людей, чи конкретної особистості, і вдалося все ж таки допомогти, прийти на допомогу, життя покращити цій людині, змінити її життя?
Таких прикладів є дуже багато. Ну, перший, що я можу сказати, що людина, яка користувалася кріслом колісним дуже багато років, вона сиділа на четвертому поверхі, вона не могла нікуди виїхати з своєї квартири. І коли звернулася до мене, ми винесли це питання на комітет доступності, то по програмі «Рівність» ми надали кошти і придбали йому і встановили підйомник, і ця людина тепер самостійно може дати собі раду виїхати, скупитися в магазині, поїхати погуляти. Ця людина була там більше 15 років прикута до квартири, і розумієте, що таке, ти спустився в ліфті, а там ступеньки, перешкоди, і на цьому все закінчилося. Чи він потребував допомоги сторонньої від людей, які його заносили, виносили. Зараз самостійно він спустився ліфтом, розложив підйомник, спустився підйомником і дає собі раду. Він гуляє з сином, він гуляв з сином, він людина. І таких прикладів дуже багато. Дуже багато ми, наприклад, от наших військових, які отримали, ветеранів, які отримали травми, вони приїхали і в нашому місті мене запитали, ми гуляємо по Дерибасівській, мене запитали: "Олег, а скажи, будь ласка, де можна скористатися туалетом?" І я спочатку був такий шокований, я не знав, що відповісти. А потім, коли до комітету доступності я звернувся До нашого міського голови, і мені департамент надав 21 вбиральню в нашому місті Одесі, і ми дійсно, вони працюють, вони є, і людина може скористатися, і вони зараз є вже, ти можеш набрати в телефоні, і тобі покаже, де у нас пристосована є вбиральня для людини, яка може скористатися цим. Покраще. Дуже багато є прикладів таких. Ми, наприклад, взяли з шпиталя наших 10 військових, привезли на наш пляж, трошки їх розгрузити, і вони приїхали, і ми їх зробили представлення було в дельфінарії нашому, вони трошки перезагрузилися, трошки на інклюзивному пляжу, який в нас є в Одесі доступний. Я ліпшого пляжу не бачив в Європі, де ми дуже з укриттям, два укриття, медичний кабінет, реабілітолог працює. От я зараз виїжджав, працював в Західному реабілітаційному центрі, працював з людьми, з нашими ветеранами, які отримали травми і яким потрібна моя допомога, щоб вони навчилися правильно користуватися кріслом колісним активного типу, щоб вони пересідали самостійно на ліжко, із ліжка в душову кімнату, із душової кімнати, щоб вони ні від кого не були залежні. Дуже радий, що я можу принести якусь користь по своєму опиту, що я можу передати нашим хлопцям і не тільки ветеранам, але й всім людям, які потребують моєї допомоги.
Так, пане Олеже, якщо припустити, що людина дійсно має проблеми зі здоров'ям, має фізичні обмежені можливості і закрита у собі, да, вона у своєму світі живе, самотньо, наприклад, ні з ким не спілкується. Що необхідно їй зробити, можливо, аби отримати цю необхідну допомогу, це необхідне спілкування, який алгоритм дій, до кого треба звернутися, до кого перше треба звернутися, як до вас звернутися особисто?
Мій телефон висить на сайті Одеської військової адміністрації, і є і телефон, і електронна пошта. До мене можна, так як і звертаються люди, і, розумієте, ми співпрацюємо дуже багато з волонтерами, які нам привозять з Франції, з Ірландії, ну дуже багато з різних стран приходять до нас гуманітарна допомога, і там є, наприклад, крісла колісні, які з електроприводом. І я роздаю ці крісла колісними по потребам в різні реабілітаційні центри, там, де наші хлопці військові, там, де травмовані, ну, є і руки слабкі, то вони можуть скористатися кріслом колісним, вони виїжджають на трасу здоров'я, вони виїжджають в магазини, вони відчувають себе. Тобто допомагаємо всім, чим можемо. А і що хочу сказати, що багато Зараз є ветеран хабів, в які можна звернутися, ветеран хаби до мене особисто, до тих людей, які працюють над першим контактом, щоб людина не затерялась десь там в собі і не замкнулася. Ми робимо все, виходимо, співпрацюємо ми особисто по-перше, з шпиталями, з реабілітаційними центрами. Ми ведемо, шукаємо цих людей, щоб вони не осталися на самоті і не були, щоб вони виходили і люди їх бачили. Не треба казати, що їх немає. Вони є і вони будуть. Це наші хлопці, які віддали своє життя і здоров'я. По-перше, що ми тепер ми повинні, як я відчуваю, що мої обов'язки допомогти їм. І постійно ми співпрацюємо, щоб вони відвідували театри, кінотеатри, щоб вони і концерти якісь відвідували, розумієте, ті ж самі реабілітаційні центри, щоб вони, по-перше, качественно допомогу отримали. І хтось пішов, хтось отримав там, наприклад, протез, протезувався. Це ж все вони повинні комунікувати і бачити, що вони потрібні нашій країні, і ніхто з них не залишиться на самоті.
Пане Олеже, ви зазначали, що інтенсивно і систематично працюєте в комітетах, да, в Одеській обласній військовій адміністрації. Які нині першочергові завдання і адміністрації, і комітетів, взагалі управлінського складу? Над чим нині працюєте, що ставите за мету, що є нині основним в такий нелегкий для України час і для суспільства в цілому?
По-перше, хочу виразити дуже велику подяку, що в нас таке чудове керівництво області. Співпрацюємо з Олегом Олександровичем, дуже він мені познайомив з першим заступником Олександром Олександровичем Харловим. І дуже велика увага зараз і міський голова Геннадій Леонідович Труханов звертає увагу на те, що наші, по-перше, ми хочемо дуже реабілітація наших хлопців, наших військових, по-перше, реабілітаційні центри, щоб це було все доступне, інклюзивне. І я ж кажу, щоб звертали увагу на все. Депутати дуже багато допомагають, і Верховної Ради співпрацюємо з Юлією Олександровною Діденко, з Олексієм, паном Олексієм Леоновим, з міськими депутатами, з Олегом Філімоновим. Дуже співпрацюємо з Асауленко Олексієм, щоб наше місто було доступне, безбар'єрно. Перевіряємо, моніторимо всі Транспорти нашого міста і області. Співпрацюємо дуже багато з комітетами доступності облдержадміністрації, з Біленка. На кожному комітеті доступності ми бачимо перечень питань, які можемо допомогти і які вирішити це питання, допомогти наше. Дуже хочеться сказати, був я і за кордоном дуже багато. Україна дуже хорошим темпом двигається в Європу по доступності безбар'єрності нашої держави. Хочу сказати, у співпраці з різними депутатами, ті питання, які до мене зверталися люди, які потребували нашої допомоги, дійсно і Олексій Леонов, і депутати Верховної Ради, і Юлія Діденко, і депутати міської ради, і головне, що керівництво нашої області. Я звернувся, я побачив, що в нас є дуже питання таке, у нас коло обласного МСЕКа не було ні лавочок, не було, і тільки я звернувся до заступника Одеської військової адміністрації, і Олександр Олександр миттєво відреагував, поїхав самостійно, і через тиждень, я цим пишаюся, я вже побачив, що вигружають і стоять лавочки, і люди, які на протезах, які не могли стояти, можуть сидіти в холодочку. Це дуже велике питання вирішується співпраці, в розумінні. Дуже велика подяка їм, що звертають на це увагу.
Пане Олеже, ми вам дуже дякуємо. Дякуємо за вашу роботу, за вашу небайдужість, за те, що ви завжди приходите на допомогу людям, які у потребі, які мають суттєві проблеми із здоров'ям. Да, дійсно, ніхто не має бути на самоті, а тим паче в такий складний час ми повинні одне одному завжди допомагати, приходити на поміч, адже лише разом ми сила, адже тільки разом ми можемо перемогти.
Хочу сказати вам велику подяку, що висвітлюєте і з вашою допомогою, з Балінформкомпанія, що ми співпрацюємо і висвітлюємо все, що розумієте, що люди бачать покращення і в нашому місті, і в нашому місті Балта, і в Одесі, і в області, зі всіми телеканалами, якими співпрацюють, ви висвітлюєте. Велика вам подяка за вашу роботу, що ви постійно з нами.